Добрий день, всіх вітаю! І ми продовжуємо наш урок. Отже, нова лексика. 学习, 学习 – вчити або вчитися. 学生, 学生 – учень або студент. 留学生, 留学生 – студент за обміном. Ну, як ми бачимо, всі ці три слова пов'язує те, що в них є морфема сюе, яка пов'язана з навчанням. Щодо слова ліу сюешен, ліо буквально перекладається як залишатися в якомусь місці. Тобто ліу сюешен – це студент, який залишився десь навчатися. Ну, тобто студент за обміном. І ці, і ці разом. Ну, як правило, разом щось робити. Шанкhe. Шанкhe – це вчитися на уроці, бути на уроці, починати урок. Це якраз той варіант, коли ми маємо обов'язково дивитися на контекст, коли ми перекладаємо в українську мову і обрати варіант, який нам краще підходить. Тут ми вже можемо зробити навіть речення. Ми можемо зробити речення з нових слів. Ну, наприклад, 学生一起上课. Учні разом навчаються на уроках. Все просто. Антонімом до слова шанкхе буде виступати сякхе. Сякхе. Закінчувати урок. Шо? Шо? Говорити, розмовляти. Тобто, як в українській мові, все просто. І говорити щось, і розмовляти на якійсь мові. Якщо ми хочемо сказати, наприклад, розмовляти китайською мовою. Шо хань ю. Розмовляти, і далі просто ставимо китайська мова. Шей. Шей. Питальне слово хто. Пу. Пу. Заперечна частка. Перекладається як не або ні. Ну, грубо кажучи, сюєсі – це в нас вчитися, пу сюєсі – не вчитися. Сюешен пу сюєсі – учні не вчаться. Тон сюе, тон сюе – одногрупник або однокласник. Тон – морфема, яка означає спільне, сюе, як ми пам'ятаємо, це навчання. Спільне навчання – це в нас одногрупник.
Так, далі ми розглянемо питальну частинку ма, тому що до цього ми задавали запитання тільки з питальними словами. Що відбувається, якщо у запитанні питального слова немає? Ну, спочатку ми глянемо на звичайне стверджувальне речення. 你是学生. 你是学生. Ти є студент. Все дуже просто. Якщо ми хочемо задати запитання з питальною частинкою ма, ми, в принципі, нічого не змінюємо, ми просто до стверджувального речення додаємо ма. Тоді ми отримаємо наступне запитання. 你是学生吗？你是学生吗? Ти є студент? Знак питання. Тобто, як ми бачимо, що в українській мові питальна частинка ма, грубо кажучи, прирівнюється просто до знака запитання. В китайській мові ми ставимо і питальну частинку ма, і знак запитання так само ми залишаємо. Питальне слово шей. Нове питальне слово. Ми з вами вже знаємо питальне слово шенма, що який, на, який котрий, і тепер ми ще й знаємо шей, хто. Не забуваємо про головне правило китайської граматики. Відповідь завжди ставиться на місце питального слова. Питальне слово завжди ставиться на місце відповіді. Якщо ви запам'ятаєте це правило, ви завжди будете робити правильний порядок слів, і у вас завжди будуть правильні речення. Давайте глянемо на практиці. У мене є, наприклад, глянемо на запитання. 你是谁？你是谁? Ти є хто? Що робимо, щоб відповісти на це запитання? Правильно, ми закреслюємо питальне слово «шей» і замість нього вставляємо відповідь. 我是学生。我是学生. Я є студент. Все. Закреслили питальне слово «хто», вставили відповідь. Далі я пропоную вам зробити наступну вправу. Тут потрібно прочитати речення, перекласти і з'ясувати, яке слово пропущено. Відповіді так само будуть розміщені в телеграм-каналі трошки пізніше. Всім бажаю гарного дня. 再见!